Що думаєш по наступній переписці? Зачитую переписку. Привіт, на фото ти дуже схожа на українку. Більше на. Привіт, на фото дуже схожа на українку. Більше на і, типа, інтрига, крапочки. Дуже дивно, ну добре. Тільки не кажи, що на німку, дівчина каже. На дівчину, з якою треба срочно зустрітись, приблизно о 17-й, покурити кальяну та, можливо, чогось випити. Ну, приймається поки що. Не курю, не подобається кальян, та тримати цю трубку в руках. Далі негатив. Можу в такому випадку запропонувати свою трубку потримати в руках. <laughs> Сподіваюсь, ти не мав на увазі свій пісюн. Я мав на увазі флейту, я музикант, про що ти тільки думаєш? Фото з гітарою. Ну таке, чуваче, то, звісно, це похабщина, так би мовити. <laughs> Це дуже... Я думаю, вона каже, не курю, не подобається кальян, та тримати цю трубку в руках. І ти міг після цього просто сказати, добре, там можна просто піти випити кави чи чогось більш міцного, а ти такий, блядь, трубку потримати в руках, так би мовити. <laughs> Я флейту, я музикант. Це потужно, але це не флірт, це похабщина. Але круто. Де грань між похабщиною та фліртом? Коли задають таке, ну, насправді інакше питання частіше задають, де грань між наполегливістю та нав'язливістю? Я кажу, слухайте, а як ви взагалі, ну, бачите, коли задаєте таке питання, мою відповідь? Ось тут, ось тут грань, ось тут чи де? Треба дивитись на приклади і розбирається приклад, тобі кажуть, ось це флірт, а ось це похабщина. І ти, коли таких 200 чи 300 прикладів розбереш і побачиш, ти сам вже будеш трошечки відчувати, де саме та грань знаходиться. І, ну, інакше ніяк. Тому, на жаль, короткої відповіді на це не існує. Не існує.